Пані та панове, фініта ля комедія. Сезон української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три добігає свого кінця. Лишається зіграти тільки один тридцятий тур і все, вже історія, але, як на мене, цей сезон У П Л вдався. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви так само. Так, звісно, війна, важкі часи, але це чудово, що футбол продовжується і регулярний чемпіонат в тому числі. Ну, можливо, не погодяться вболівальники київського «Динамо», тому що кияни досить сенсаційно посіли четверте місце, хоча могли стати навіть чемпіонами, як нам всім здавалося, так ще минулого літа. Ну і особливо розчаровані, звісно, фанати харківського «Металіста». Їхня команда вже точно відомо, що вилітає, але все одно футбол є, життя продовжується і Україна переможе. А тому підтримуйте і український YouTube. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Так, друзі, ще минулого туру ми вже точно дізналися, що донецький «Шахтар» стає чемпіоном України в чотирнадцяте в своїй історії. Ну а натомість Еф Ка Львів та Металіст Харків вилітають до першої ліги. Ну, у випадку з Еф Ка Львів їх навіть не буде фактично наступного сезону на футбольній мапі України. Напевно, своє існування припинить команда. Ну і харківський «Металіст», команда Ярославського, уславлений український клуб, має велику фінансову скруту і проблему, тому теж не факт, що будуть виступати навіть в першій лізі наступного сезону, але все одно в нас лишається три дуже цікавих моменти і велика інтрига. По-перше, це питання, хто посяде друге місце і потрапить в кваліфікацію Ліги чемпіонів УЄФА. І у Дніпра один, і у Зорі по шістдесят чотири очки. Дніпро один буде зустрічатися з криворізьким Кривбасом, ну а в Зорі більш простий суперник Минай. Динамо наступний сезон проведе в лізі конференції УЄФА, але питання, хто посяде п'яте місце і також потрапить до Єврокубків – Олександрія, Ворскла чи Кривбас. І третя велика інтрига, хто посяде тринадцяте та чотирнадцяте місце і буде грати перехідні поєдинки з клубами першої ліги за право залишитись в еліті українського футболу на наступний сезон. Зараз у зоні ризику Верес, Інгулець, Рух та навіть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, якому грати з київським «Динамо», а тому фактично боротьба за два місця під сонцем буде між чотирма командами. Варто пам'ятати, що останній тур У П Л за регламентом проводиться в один час, всі матчі будуть відбуватися у неділю о п'ятнадцятій нуль нуль, а саме Верес, Інгулець, Ворскла, Шахтар Донецьк, Дніпро один, Кривбас, Колос, Еф Ка Львів, Металіст, Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Динамо Київ, Минай Зоря та Рух Олександрія. Так, відзначаємо, звісно, що поєдинок Дніпро один Кривбас, напевно, є центральним, тому що дніпряни з одного боку борються за Лігу чемпіонів і другу сходинку, ну а Кривбас за п'яте місце і єврокубковий сезон для себе. В цьому ж контексті виділяємо поєдинки Ворскла, Шахтар Донецьк та Минай Зоря, а також матчі, в яких буде визначатися доля місця в еліті українського футболу. Верес Інгулець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Динамо Київ, а також Рух Олександрія, де одні будуть думати про ймовірні єврокубки, а інші навпаки про місце в У П Л на наступний сезон. Тож справді тридцятий тур, багато інтриги, багато насиченого, цікавого, яскравого футболу на нас чекає. Але все ж цікава ваша думка, друзі. Напишіть у коментарях, який матч понад усе будете чекати і будете спостерігати. Також не забувайте, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!